Вітання, друзі, ласкаво прошу на мій канал. В цій передачі ми продовжуємо і далі досліджувати кургани Ірландії. В середньому їхній вік 5000 років, і прослідкуємо їхній зв'язок з Україною. Зараз ми знаходимося, так би мовити, в закритим доступом кургані. Тут є табличка. Він був збудований між 3000 і 2500 тисячі років тому, тобто 5000 років тому приблизно його вік, в той час, коли на ці землі прийшли фермери. Ось так як тут зараз поле. Культури землеробів прийшли в найдальші кутки Європи. Отже, у нас є ключі. Суто доступний він нам. Давайте там в мене є такий ліхтарик. Там трошки тихіше говорити, бо таке місце, самі розумієте, це місце. До речі, ці кургани Ірландії зазвичай давніші за всім відомий Newgrange на 500 років. І цікавий в них зв'язок, що за дослідженнями вчених, можете подивитися статті Trinity College по ДНК, третина всього населення Ірландії походить від людей, які прийшли сюди з території теперішньої України. Наголошую, теперішньої території, тому що, звісно, тоді не було таких держав, але все одно дуже цікаво це собі уявляти, що колись люди з наших терен йшли в пошуках землі, весь час селилися далі на захід, і так вони дійшли аж до Ірландії, а з ними їхні календарі. Ви бачили, можливо, на моїй передачі про Newgrange, про технологію, за якою древні люди вичисляли пори року, зокрема найкоротший день. І дивіться, друзі, що тут цікаве. Тут є ось один такий жолоб, другий жолоб, третій жолоб і четвертий. Тобто, що нам нагадує? Нам нагадує або 4 пори року, або так званий, ну, вірніше, так званий календар, по якому можна зорієнтуватися, визначивши найкоротший день в році, тобто період з 21 по 25 грудня. Якщо його виставити, і воно сонце буде походити сюди, то, зокрема, інші точки можна розподілити на дві половини зимове сонцестояння, літнє сонцестояння і рівнодення. Якщо ми всіх їх поділимо на 4 частини, то це буде декади, так, по яких вже можна засівати землю. Дякую, друзі, вам за увагу. Знаєте, в такому місці трошки моторошно перебувати одному, тому я звідси піду.